Незаконне створення О С Б Б на території міста Києва, а саме за адресою вулиця Щербаківського, п'ятдесят сім Г.
Ми, мешканці будинку, звернулися до громадської організації з таким питанням про прохання про допомогу у вирішенні нашого питання, яке пов'язане зі створенням О С Б Б шахраями за нашою адресою, без нашого відома, з підробкою двохсот двадцяти трьох підписів мешканців, використанням особистих даних чотирьохсот п'ятдесяти людей, це сто п'ятдесят одна квартира будинку. Ми вчасно дізналися, що наш будинок має бути знятий з балансу міста і переданий у керування О С Б Б «Республіка».
Автором такої незаконної схеми, а саме створення О С Б Б за документами з підробленими підписами, є особа на ім'я Кобзар Дмитро, котра вже не один рік розшукується правоохоронними органами.
Скоріш за все, О С Б Б було створення з метою отримання орендної плати антен Київстару і Астеліта, які встановлені на даху нашого будинку. Коли писався протокол створення О С Б Б, там виявлено дуже багато порушень, тобто підписані особи, які померли задовго до цього, підписані люди, яких не було в країні на момент створення О С Б Б, підписані мешканці, які не досягли вісімнадцяти років. Створено понад п'ятдесят О С Б Б таких по Києву.
Від нього.
Від нього, так. Зустрічно від них є також багато заяв на мешканців, які не сплачують їм комунальну плату у шахрайській О С Б Б. Суд задовільняє, до речі, клопотання, бо е, структури, зареєстровані державним реєстратором, значить, мають юридичну повну силу. Ще Кобзар Дмитро Юрійович практикує купівлю квартир у таких будинках у людей соціально незахищених, у яких не приватизована квартира. Він їх скуповує, потім виселяє мешканців. Щоб створити О С Б Б, має бути три мешканця будинку обов'язково.
Ну.
Тому вони всі є мешканцями нашого будинку якоби по підложним документам.
Наразі нам стало відомо, що мешканці даного будинку написали офіційну заяву до правоохоронних органів та інших державних установ та організацій.
Доброго дня!
Доброго дня.
Пане Олександре, а ви реєстратор же ж, правильно?
Так. Та ні, колись був давно.
Чи займалися ви реєстрацією О С Б Б «Республіка» у дві тисячі шістнадцятому році?
То я не пом, не пам'ятаю, що, я ж працював в ЦНАПі, багато було всяких, ну.
От, допустимо, от ви реєструєте людей, да? Якщо з цих людей, там, допустимо, ви вісім людей вже були померлі, у вас це якось від- відображається чи ні?
Так. Ні, ні.
Грубо кажучи, придумав осіб, да, фамілії, там, ім'я по батькові, поставив підписи, і що вони мене обирають там головою, і можу подати такі документи, так? Виходить.
Так, так. Ну, це помилка закону нашого, так.
Ми приїхали за одну хвилину, знайшли реєстратора, опитали. Дійсно, хлопець був державним реєстратором, не при ділах. Йому прийшли, принесли пакет документів.
А куди по Шевченківський райвідділ поліції дивитесь? Ви дивитеся? Що ви, що ви зробили за два місяці? От реально, от, от що ви робите? Людина в розшуку багато, багато років. Вона в Києві знаходиться, як люди розповідають. За два місяці ви навіть не спитали головну ну, людину, яка реєструвала це О С Б Б. Сильно зайняті. Як дітей знімати з Інтерпола з розшуку, то ви можете швидко це робити, да? А як людям допомогти, то ви ні, нічого не можете зробити. Ми його самі знайдемо. Побачите, як треба працювати.
Вони роблять.
І якщо можна, ми звернемося до вас ще раз, да, з тим, які результати ми нам надали.
Так, ну, при, так, при...
Може, військові будуть бачити дану особу, ось о. Затримуйте його і визивайте сто два. Чи ви позвоніть нам, зв'яжіться з нами, ми його самі його приїдемо і теж затримуємо. Поліція не може, то може народ сам це зробить вже, да?
Наразі ми більше сказати не можемо нічого, а будемо очікувати на отримані письмові відповіді. На жаль, такі схеми зі створення О С Б Б є непоодинокими на території міста Києва, і, як нам повідомляють професійні юристи, все відбувається через недосконалість нашого законодавства.